59 кілометрів річки Боковенька – це суцільна мальовничість і краса. І ми продовжуємо в цьому переконуватися, продовжуємо і не втомлюємося. Приєднуйтеся! Боковенька на виході зі шлюзу Христофорівського водосховища входить в межі каньйоноподібного врізу, який проходить по скельним гранітним утворенням. Вони місцями нависають прямо над водною поверхнею, а місцями буквально вклинюються в берег, створюючи неповторний ландшафт, і сягають висоту 15-20 метрів.
Коли будували Христофорівське водосховище у 1940 році, проводили локальні вибухові роботи. І уламки граніту, які відколювалися від вибухів, їх переносили дещо нижче по течії і складували якраз у цьому місці. І тому зараз можна побачити як корінні граніти, так і ті, що привнесені. Їх, до речі, можна відрізнити по наявності шпурів, які закладали вибухівку. Але час пройшов, і ці граніти гармонійно вписалися у ландшафт, і таким чином вони стали невід'ємною складовою.
В цілому каньйон відрізняється симетричними бортами, крутизною місцями до 60 градусів. Власне, називати каньйоном цю красу не зовсім по-научному. Правильніше буде казати каньйоноподібний вріз, але погодьтеся, що значить подібний? Це ж справжнісінький каньйон. Це маленька, на перший погляд, тендітна річка Боковенька розкрила на земній поверхні ось такі ось камені. Вони такі міцні і <clears throat> навіть якісь потужні. І треба сказати, що вони всі вкриті мохом, лишайником, що по першу чергу говорить про те, що тут екологічно чисто, а по другу чергу є така прикмета. Точніше, це я вирішила, що це буде прикметою. Перед дощем мох, він вологий. Так ось цей мох сухий. А це означає, що дощу не буде, навіть незважаючи на те, що навколо ходять хмари, темні хмари і гримить грім. Граніти тут переважно сірі інгульського блоку українського щита. Вони дуже древні, їх називають верхньопротерозойські. В них річка поступово, але впевнено прорізала цю каньйоноподібну ділянку. А трохи далі бачимо залізобетонну споруду – це гребля Христофорівського водосховища. Створили його люди в 1940 році у зв'язку з проєктом розробки Христофорівського родовища бурого вугілля відкритим способом.
Планувалося розробити це родовище, змивши верхній шар покривних порід, і потім відвантажити буре вугілля у вагони екскаваторами. Для цього, звичайно, що потрібні були певні запаси води. І побудували для цього, звичайно, греблю. Побудували греблю Привезли труби по пів метра діаметром, побудували відстійники, дамби карти для відстою води. Але, звичайно, що 41 рік, окупація, так ці роботи і не були, скажімо так, виконані.
Німці, які надто цінували Україну за її природні багатства, під час окупації Христофорівки активно зайнялися видобутком бурого вугілля підземним способом.
Цей же підземний спосіб він продовжувався і по визволенню Христофорівки. Тобто вугілля видобувалося шахтою номер 1 і шахтою номер 2. А от водосховище після цього залишилось.
Зараз водосховище має площу 216 гектарів, а на його базі створено рибне господарство. Раніше його води використовувалися ще для поливу навколишніх полів.
Ну, бачите, тріщина. Її доволі добре видно. В часи війни під дамбу підклали вибухівку. Але, на щастя, дамба вистояла. Залишилася лише тріщина, яка про це і нагадує. А трошечки правіше, над водоспадом і аж до тріщини, <clears throat> натягнуто сітку. Її спеціально натягнули для того, щоб риба з того рибного господарства не перескакувала сюди у річку. Та, вочевидь, риба любить простор, так само, як наша програма, тому ця сітка не дуже допомагає.
Щодо водоспаду, то він є результатом того, що кожної весни у водосховищі з'являється надлишок води і шлюз з нею впоратися не в змозі. Тому вода переливається через поверхню своєї чаші і створює таку цікавинку висотою метрів 6.
Взимку цей водоспад замерзає, утворюючи льодову стінку, і на цій льодовій стінці, в принципі, можна проводити змагання із льодолазіння.
А далі місця, про існування яких знають далеко не всі, а значить і відвідати їх все одно, що отримати ексклюзив. В даному разі ексклюзив емоцій.
Оце гарне, красиве, жовте, безкрайнє море свіріпки насправді ховає від людських очей справжнісінький скарб для краєзнавців і любителів старовини. Але Антон, як людина місцева, знає тут кожен метр цієї землі, і зараз він нам покаже цей скарб. Ну, а ми, відповідно, розповімо про нього вам.
До революції на цьому місці розташовувався хутір Білі Кошари. Існував хутір до революції 1917 року, після чого був пограбований та розібраний. Судячи з залишених об'єктів, хутір займав припідняту над водою ділянку долини Боковенька, і будівлі не підступали близько до води. На сьогодні тут залишилися задерновані фундаменти будівель та кілька відносно добре збережених підвалів.
В цих підвалах, найімовірніше за все, зберігали овочі в свій час. От вони, як видно, обкладені місцевим бутовим каменем, тобто сірим гранітом. Підвали по своєму оздобленню, ну, зокрема по інтер'єру, вони нагадують ті, які розташовуються по вулиці Болгарській на Гданцівці. Коли спустимось, там вже буде більш так все це наглядним чином видно.
В цей підвал спуститися просто нереально, бо вхід щільно заріс шипшиною, тобто сильно колючими кущами.
Тому в пошуках більш зручного входу йдемо далі. Відомо, що на території на той час колишнього вже хутора у радянський час існувало щось на зразок колонії з виправних робіт для політв'язнів. Це була не в'язниця, як згадують старожили, а саме колонія, такого собі полегшеного режиму.
Ця колонія проіснувала до середини 50-х років, після чого була розформована. Самі ж будівлі хутора, які використовувались колонією, розібрані були на початку 80-х років за ненадібністю.
І після 1953 року об'єкти вже не використовувалися у будь-яких господарчих цілях і на початку 80-х років були розібрані. І ось ми таки знайшли вцілілий підвал з більш-менш нормальним входом. Зберігся він для своїх більш ніж 100 років доволі добре.
Як бачимо, він обкладений камінням, сірим гранітом, і зверху ще плюс така от якби шпакльовка. Не факт, що вона залишилася із дореволюційних часів, оскільки потім ця місцевість ще використовувалася в радянські часи у згаданих цілях. Зараз, значить, це приміщення вже так от, ну, наполовину засипалося акумулятивним матеріалом, оскільки от через отвори для вентиляції все це сюди просочується, змивається ґрунт під час водних потоків. От, і таким чином поступово підвал так от засипається.
Всередині, треба сказати, комфортна температура, десь близько плюс 16. Завдяки їй навіть дощечки, ровесники підвалу збереглися добре. На вулиці, до речі, плюс 30 десь та й парить перед дощем, тому виходити з підвалу зовсім не хочеться. Як і не хочеться думати над тим, скільки ще цей підвал залишатиметься в такому вигляді.
Важко сказати. Це дивлячись, як будуть оці всі, ну, процеси замулення відбуватись. Тут от дивимося, за декілька десятків років тут бачимо, що накопичилося приблизно в 1 метр. Такий от конус нагромадження.
Ну, скажімо так, ще декілька десятків років сюди неможливо вже буде зайти.
Якщо задернується схил отой повністю, то це буде перешкоджати процесам замулення. От, і тому можна говорити про те, що ще декілька десятків років тут точно можна буде відвідати, якщо не заросте вхід.
Тут, вочевидь, також зберігали овочі, хоча з досвіду використання подібних підвалів іншими поміщиками в нашій місцевості, можливо, тут був льодник для зберігання інших продуктів.
Ніша, ну, у мене таке припущення, що це все ж таки вентиляційна ніша, тому що отуди далі, отуди повинна бути вентиляція. У тих двох інших підвалах ще є бокова вентиляція, тут немає, тому що він менший. І от верхня вентиляція.
Але вона закладена там.
Закладена вверху, так? От, ну, в принципі.
Ну, може, це для якихось особливих продуктів.
Ну, можливо, да, особливі якісь сюди продукти, можливо, ложилися. Таке припущення теж було. От що цікаво, там Бачите, таке от, як наче спеціально виривали, видовбували. От в Кочубеївських штольнях на півночі Кривбасу, в самому кінці у них селяться лисиці таким чином. Вони отак от заходять в цю штольню, да, виривають там нору і селяться. Оце, можливо, щось таке подібне. Навряд чи це люди спеціально копали. Хоча, може,
Тобто, крім ластівок, тут можуть жити ще й лисиці.
але вона, мабуть, не докопалася до кінця. Тому що, от, бачите, нора йшла, йшла і закінчилася. Можливо, це і люди глину просто брали звідси, тому що, от, якщо подивитися, це у нас глина тут якраз.
Можливо, цей підвал і сьогодні використовується пастухами, які на поверхні випасають корів. Ну там від спеки сховатися чи від дощу, наприклад. Тим більше, що місцеві якраз про підвали знають, як пам'ятають і про інші будівлі, які колись були білими кошарами.
Розповідали люди, які розбирали їх у 80-х роках, значить, вони були частково викладені із бутового каменя, із сірого граніту, а частково із цегли. Причому цегла така добротна, дореволюційна. Тобто, якщо от взяти дві цеглини, от так от вдарити, аж металевий звук такий, то зараз ще таку цеглу не роблять, і в Радянському Союзі теж. От, але скільки не намагався тут знайти цеглу із клеймом певним, тому що цегла вона клеймувалася до революції, такої немає. Є просто такі от звичайні зразки. А от черепиця, та да, та клеймована тут знаходиться. Ну, лозуватського виробництва черепиця тут.
Це ви розповіли, що вони були збудовані, а в які були взагалі, що тут було
Так. Одноповерхові будинки, звичайні, прямокутної форми такої.
для господарчих потреб які?
Ну, так, для господарчих потреб за часів, значить, хутора, а потім ці ж будівлі вони використовувалися вже колонією.
Люди в цій місцевості з давніх давен займалися землеробством. Цей берег Боковеньки ніколи не затоплювався, а сама річка починається десь метрів через 200, тож землі тут родючі.
Тобто зовсім недавно, ну відносно недавно, там зверху панувало життя, ходили люди, щось робили, працювали, в них були якісь свої потреби, якісь свої події відбувалися, свої щастя і нещастя. А сьогодні от лише ластівка, яка весь час намагається нас вигнати звідси, охороняючи свій будиночок.
А здолавши ці 200 метрів, виходимо до урочища Білі Кошари. Від інших ландшафтів долини річки Боковенька він відрізняється тим, що є відносно віддаленим від населених пунктів, а значить, тут дуже рідко можна зустріти людей.
Відповідно, природа збереглася у такому приблизно своєму первинному стані. Завдяки тому, що схили тут досить таки круті, їх, ну, скажімо так, дуже важко розпахати. Худоба тут також не випасається, оскільки далеко від населених пунктів. От, і таким чином природа більш-менш збереглася. Значить, загалом ландшафти тут представлені відслоненнями сірих гранітів, у поєднанні з якими трапляються, значить, Ділянки степу типчаково-ковилового. От. Ну, а по тальвегам балок зустрічаються деревні і чагарникові види.
Тваринний світ тут не навчений боятися людей. Антон розповів, що коли довго стояти на одному місці, то ящірки підповзають дуже близько. Ми не ризикнули перевірити через накрапування дощу.
Ящірка тут водиться вид, ящірка зелена, вони доростають до 25 см, дуже така велика, гарна тваринка. От. На воді можна зустріти час від часу лебедя, зустрічається норець, у самій воді черепаха болотна у значній кількості, і можна також зустріти маленьку рибку, яку часто ще плутають із піранню. Це сонячний окунь, якщо довго так постояти, придивитися у воду. От. Ну, а також значне різноманіття птахів. Якщо сюди приїхати на рибалку, то, скажімо так, можна отримати величезну насолоду просто від їхнього співу.
Нас весь час цікавило, чому ці місця називають білі кошари. В народі, на жаль, пояснення не збереглося, тому залишається лише фантазувати. Хоча назви українських сіл зі словом «кошари» зустрічаються часто і не тільки на Україні.
От коли ми були на Кавказі, то кош – це місце там, де пастухи знаходяться, от, і це їхній, так мовити, центр. І від нього вони вже випасають там череду. Це кош.
Можливо, звідти пішло.
Можливо, да, тому що все ж таки степ, от, тут цілком, можливо, випасали худобу, от, кошари. Хоча це не факт, це потрібно ще досліджувати. Воно не претендує на достовірність, звичайно.
Оглядаючи ці майже недоторкані місця, ми знову говорили про те, скільки цікавого є навкруг нас, зовсім поряд. Треба лише захотіти побачити. Ось так, пройшовши три області, річка Боковенька завершує своє самостійне існування в водах Карачунівського водосховища, створюючи вже інші краєвиди і іншу історію.